Багато хто релігійні свята пов'язує з діяннями деяких святих чи якимись знаковими історичними подіями, і помиляється. Назви свят пов'язані з явищами, що відбуваються у природі і які залежать від сонячної активності в певний період року. І свята, які пов'язані з іменами, наприклад, Михайла, Ганни чи Петра і Павла, не становлять в цьому алгоритмі виняток. Кожне з імен побудовано з архетипів, котрі відповідають певному природньому явищу і в великій мірі навіть визначають схильності його носія. Тому в часи давніші давали дитині ім'я відповідно до свята, яке було поряд з днем її народження. Не було окремого алгоритму побудови слів і в назві племен, однак назви давали вже не від природних процесів, а від схильностей окремих етносів. І давали не самі собі, давали зазвичай сусіди досить влучно, і далі вже ніхто не питав, як ти сам себе називаєш. І досі вистачає випадків, що людину за прізвиськом знають більше як за прізвищем, та й народи, як роми чи євреї, більше відомі за іншими їм образливими неофіційними назвами. Слов'яни – досить умовна назва, яка стала поширена не так давно. Як на мене, в давніші часи це був певний вказівник на світогляд, де слов'яни – це слов, славити чи слово казати, і ян – як світло. Тобто слов'яни славили чи прославляли світло, що є синонімом до слова православіє, де права – це енергетична складова, частиною якої є і сонце, теж світло, а славіє – це славити. Ян в знакові інь-ян світлого кольору, вказуючи саме на енергетичну складову, що вона в спільноті людей має більшу вагу, ніж матеріальні цінності. Звідси й більшість слов'янських племен були ті, які мали в своїй назві це ян, а саме поляни, древляни, сіверяни та волиняни. Логічно, що ці племена знаходились поряд як певний осередок саме з таким світоглядом. Інші племена, котрі колись проживали в межах кордонів сучасної України, а саме білі хорвати, дуліби, уличі, тиверці та бужани, не мали в назві архетипу Ян, але в жодному з цих племен і немає букви М, яка вказує на матерію, і лише в тиверців є буква Т, яка пов'язана з М, але не настільки радикально. Немає букви Т та М і в назвах племен кривичі та дреговичі, а от вятичі мають Т, а радимичі та ільменці навіть М, вказуючи, що вони в очах давніх етносів були саме матеріалісти. Досить цікаво, що фіно-угорські народи, які є нашими сусідами, переважно мають в своїх назвах і Т, і М. Найпоширеніші з них це естонці, мордва, марійці, удмурти і комі. Та й самі фіни мають іншу самоназву суамі, а угорці – мадяри. Присутня буква М та Т і в назві їх міст та рік – Москва, Муром, Ростов, Клязьма та інші.
В цьому контексті досить цікаво, який енергетичний зміст має слово «Москва». Склад «ва» досить поширений у словах, де «в» – це відчувати і «а» – життя. Він є складовою слів дерева, трава, тварини, мова чи назви світів Права, Ява та Нава. Матеріальною складовою цих відчуттів є вода, а енергетичною – сонце або його енергія, що вже відтворюється на землі. Буква «М» в слові – це матерія чи матеріальні цінності, О – середовище, С – сила і К – кола. Відповідно, мозк – це матеріальне середовище сили, і ва як те, що дає відчуття. Москва як гнила вода з фінських мов за змістом теж схоже, тому що гній – це теж середовище, що дає силу, ріст живій природі. Самі ж росіяни називають свою столицю Москва і поєднання архетипів, що утворюють початок слова, а саме маск, ми бачимо і в іншому знаковому слові, а саме маска, як та, що й визначає саму суть природи її носія, коли чорне називають білим, темряву світлом, а зло – добром. І середовище, яке має запит на такі цінності, має мати і відповідний шлях розвитку чи по їхньому путь з відповідним лідером. І це путь ін, путь до матеріалізму, путь до темряви, на що і вказує інь, який чорного кольору в знакові інь-ян. Життя – це дуалізм енергетичної і матеріальної складової. Ні та, ні інша нічого не варта сама по собі. Важливо лише, яка із них несе більше визначальний вплив. Досить очевидно, що наші терени, які в своїй основі мали енергетичну складову, чим далі з геометричною прогресією зростання, оточували матеріалісти. Як і інший очевидний факт, що давні мови побудовані на прадавньому спільному алгоритмі, в основі якого стояли архетипи. І наостанок назва росіяни, в якій є архетип Ян – світло. Греки не мають в своєму алфавіті букви У, тому слово «Русь» вони не могли назвати інакше, як «Рось», що і стало в основі назви Росія. Чи може нести світло той, хто обікрав сусіда? Чи можна назвати слов'янським народом народ, який присвоїв собі чужу назву? Нехай кожен вирішить для себе сам. Ми вже досить довгий час намагаємося пролити світло на в цілому малоосвічений інтернаціональний етнос і, можливо, певної мети в цьому і досягли, хоча в нас іншого вибору і немає. Світ матеріальний і пройти між крапельками не так уже і просто, але й тим більше задоволення відчуваєш, якщо досягаєш мети.